Всім привіт на каналі ZHEMYCH, це третя частина за Зубастіка, кар'єрку Зубастіка і нас тур проти Алавеса. Вони займають десяте місце, давайте подивимося, що в них тут. Що в них і як в них. Тут поки наш состав і як, чому ми не побачили їхній состав, я цього не розумію. Але суть не в цьому, нам це по факту не цікаво. Хто почав дивитися з даної серії, той побачить, що я граю тільки граю як Роналдо, тобто з моментів. Так really цікавіше і тяжчіше одновременно. Е, сложність, бачите, мировой клас, можна, можна навіть сильніше поставити, побачимо, після цього матчу побачимо. Е, в перших двох серіях я, я грав вручну, тобто все, всі дев'яносто хвилин грав, але це не цікаво, перше, нас не міняють, і друге, ти просто моментами бігаєш, бо тому що ти граєш як гравець, а атаку створюєш не ти, і тому моментами це все дуже довго і не цікаво. Тому ми граємо чисто по моментам, так навіть краще. Побачимо, чи вдасться мені завоювати титул кращого бомбардира Ла Ліги. Я на це надіюсь максимально. Так, у нас є перший, хвили... перший момент, на який на двадцять четвертій хвилині ми вже до нуль програємо. До речі, нам хоч тут забивають. Далі у нас йде пас на Родріго, від, від Родріго до нас, і ми просто біжимо і ходимо один на один, да? На, це буде дефолтний гол. Ну, це тако просто б'ємо і все. Тут немає чогось тяжкого, оцінка сім і п'ять. Все максимально прекрасно, все максимально круто, що могло бути краще. Да, можливо, я, мабуть, даже ще один виход один на один. тридцять сьома хвилина, сольний проход. В соляного, да? Не знаю, кому нам виконати цей пас, може Вінісіус Джуніор. Ми його заруїнили, бо тому що, ну, тому що не все так просто. два один ми вже програємо, як мене це нравиться. Знову Родріго нам пасує, виход один на один. Я так поняв, офсайда немає. Мені дивно, що офсайда немає. Давайте вже дальнім ударимо. Ну тут ми забуваємо, да. Легчайший, легчайший два два. <laughs> два два, п'ятдесят вісім. Це баг якийсь був. Ще один навіс. А хто бив? Я не знаю, чи хто бив. Це не я бив. Окей, контратака, дивіться, ми два два, бачите, не можемо виграти. Не забувай всі свої моменти, майже всі свої моменти, але я Алавес нам забиваю. Ну це дивно, що Алавес нам забиває, давайте будемо чесними. Ми повинні відкриватися, да? І дальній удар, дальній потужний удар, але воротар відбиває і походу, походу два два, да, рахунок, да. Як ми бачимо, е, що Стоїчков забив нам. Не все так просто. По-перше, ми пропускаємо дуже багато голов, а по-друге, крім нас ніхто не забиває. Це максимально скучно і не, по факту не цікаво, тому що все зависить від нас як форварда. Так, ребят, у нас дербі, дербі мадридське, Атлетико Мадрид проти Реал Мадрида, це буде максимально цікаво, максимально сильно, максимально круто. В Алавеса ми отримали, блін, гравець матча, але come on. Тут як в составчик, як ви бачите, не міняється. До речі, Беллінгем вже появився замість Камавінги, нас грає Гарсія замість Менді, це, це максимально такі заміночки. Бапіч, звісно, без шансів покамість. Вболівальники Реал Мадрида, мадридське дербі, ми граємо на виїзді, до речі. Ну як на виїзді? На виїзді, але вдома. <laughs> Тому що ми граємо в тому самому місті е, Мадрид. Тут Зубасик роздає.
Люлеє, скажімо так, нам треба забити гол, да? Давайте попробуємо забити гол. Побачимо, виберемо цю задачку, чи у нас будуть моменти чи ні. Розводить нас Атлетіко Мадрид, але, як я говорив, ми граємо по моментах. Що ми бачимо? Рахунок нуль нуль. Реал Мадрид атакує. Де є пас Чуамені на мене, так поняв, да? Ми його приймаємо, приймаємо, убираємо і забиваємо голасо. І відразу виводимо на одинадцятій хвилині вперед. Зараз було гарно, зараз убрав, все красиво. Зараз не просто виход один на один. Був би не, це було б не так цікаво. Цікаво, в такі моменти, як ви бачите, проти Алавеса ми зіграли два два. Чи зможе Реал Мадрид зайняти перше місце? Бо тому що тут взагалі нічого від тебе не зависить. Сольний проход, да, ну зараз нам спас, хто закидушку якусь зробив, і ми просто йдемо вперед. Наскільки я зрозумів, правильно? Да. І ближче заб'ємо? Не забиваємо. Можливо, це печально буде для нас. Все-таки один нуль ми атакуємо. Реал атакує, ми атакуємо, але бачите, треба забивати, бо тому що друг Атлетико Мадрид нам заб'є автобус. А, <laughs> щось якийсь зрізався момент. Так. Навіс буде, да, і буду навіс робити його я. Ой, щось не вийшло. Не знаю чому. Тепер нам будуть робити. Це вже, вже другий тайм начався, щось ми поки міс... Ну дивно, що Алавес нам забив два, а Атлетико Мадрид не може. Це... Що це за фігня це зараз, я не розумію. Сольний проход. Можливо, давайте через один зараз його проведемо. Хіменес. Не проходимо один на один. один нуль, п'ятдесят три. Атлетико Мадрид ще досі не, нам не забив. Вальверде. Ех, ну ми затаранили воротаря зато. <laughs> один нуль, бачите, так на цьому матчі закінчиться, більше у нас моментів не було. По факту, то, ну, це, це рофл, коли Алавес забиває двушку, а Атлетико Мадрид не може забити Реал. Ну це рофл. Це рофл. І навіть Кіліан Мбаппе ще виходить на поле. Роналдо показує дуже гарну гру з Атлетико Мадрид і становиться кращим гравцем матчу. Ну, логічно, я забив один гол по факту. А хтось, навіть хейтери, Декстер хейтер, вже не перший раз бачу, щоб Декстер нас хейтерить. Ми забили один гол, було пару моментів, ми їх не забили, але, але це було прикольно. Ми попадаємо в команду тижня знову Ла Ліги, це дуже прекрасно. Зубасік, Гарсія, Куртуа, Карвахаль, Габріель, Чуамені. Чуамені там розкидав нам паси трошки. Це вже це максимально круто. Це максимально круто. Я хотів би попадати кожен тиждень в команду. Це по факту нічого нам не дає, бо тому що ми і так вже вау. Але саме, саме факт, що для себе, Ч С В потішить. <laughs> один нуль, прекрасна гра на Атлетико Мадрид. Мадрид, Роналду зараз, напевно, празднує всією командою, святкує всією командою. Да-да-да. Інтрига закручується, червону карточку нам дали. Я не розумію, що за коментарі. І Реал Мадрид даже прокоментував.
Так, те ж саме повод для. Для розмови. Для якої розмови, я так і не поняв. Хто такий Віктор Енклунд? Хрен не знає. Бо тому що про його того Віктора даже прокоментував пост Віктора, прокоментував Реал Мадрид, тобто офіційний, бачите, галочку. Ну, Це, це цікаво. Так тут якийсь Хеллоуін, тут е, е, вечірнику можна закатити. Далі. Благотворительна і в спортзалі. А, спортзал це для слабаков. Давайте сразу вечериночку, давайте Бухіч. Бухіч, Бухіч, Бухіч. У мене геймпад ще не працює. Так, парні, у нас Ліга Чемпіонів. Хто не, хто не пам'ятає, подивіться минулу серію. Ми зіграли один один з таким самим мувом, типа, не грати як Роналду. Але грати як Роналду це скучно. Ну, доволі це скучно, бо тому що, опять-таки, як я повторюся, ти не граєш всі команди. А що це поки тобі дадуть пас, це теж не так цікаво. Ну, особливо мені. Коли я був малим, як кажу, мені це було цікаво. А зараз це воно, ну, просто воно однообразне, однообразне. Якби було трошки більше якогось, було б цікавіше. Тому я буду грати як Роналдо. По составчику ми нічого не бачимо. А, є Камавінга замість Білігола. Саме більше цікаво, що набираємо очки. Шоста хвилина, один нуль. Реал Мадрид проводить контратаку, це дуже цікаво. Хто біжить з м'ячом? Вальверде, наскільки бачу, він капітан. Мене було закидати, але тут вже, мабуть, був офсайд. І ми цей момент провафлили. Моментами, не, не, тут я поспішив, дванадцята хвилина, нуль нуль. На нас буде йти подача. Ну як на нас? Ми можемо зробити, щоб було і на нас подача. Нам треба просто забігати і є подача на нас. Не вийшло, трошки не вийшло. Цікаво, так цікавіше, тому що, бачите, це не все так просто. нуль нуль. Реал Мадрид атакує, десята хвилина. Пас на, від нас іде, від кого? Від Валь... Вальверде, наверное, йде пас, тут того. Тут треба було убрати, блін, я зараз тупанув, так на тупашити. нуль нуль. Реал Мадрид атакує. Хто це біжить? Кама... Кавабанга. Давайте через пас. Попробуємо зіграти. Бля, забігли чересчур. Тяжело, тяжело. Ми подаємо кутовий, це сильно. Ми подаємо кутовий, лол. Кутовий не вийшов. Але атака. Да, атака закінчилась. А не закінчилась. Габріель дає пас на, на, на Зубасіка. Що там був? Там офсайд був. Бачите, Реал не забиває стільки матчів. Зараз один на один, це дефолт, ба, да? Да, це ба дефолт. Дивіться, не все так просто, бляха, це Ліга Чемпіонів.
On signale qu'une voiture zhemych sur la Diagonale.
Я прям впевнений, що був, що це гол.
J'attends plus de détails, mais si son propriétaire se reconnaît, merci d'aller la déplacer au plus vite.
Да ну нафіг, ми на флангі вже.
Merci.
Ой, дає не, не точно. Б'є Вальверде, така діч. нуль нуль, Реал Мадрид, бляха-муха. Давай, Реаліще. Файнесом б'є. Ах, Файнес не вийшов. Ну, хороший був удар. Все, один нуль не програли. <laughs> Ми не забувалися моменти два базар, базар вокзал. Це обідно, блін, боль, Зубасік, ну як так не забити, та? Ох і зубило, ох і зубило. Розстроєний зубило, розстроєний. Бляха-муха, що то в нас поки не слідчий. Ну бачите, тяжко, даже дивіться, Шахтар Донецьк виграв, блін, Бергам, Кальціо, блін, Аталанти, йопти, блін, а в реал лайфі вони програли їм. Поки ми у нас Ліга Чемпіонів не задалась. Роналду станов... Роналду являється кращим гравцем Ла Ліги. Болівальники просто вітають ігрока і бажають йому всього найкращого і більше трофеїв. Реал Мадрид каже, повод для святкування. Молодець. Вау. Ви ігрок місяця. Дальше буде краще. Давайте так ось скажемо. Хотілося тут більше картиночок оце зараз. Так, у нас тур, тур проти Вільярреала, тут білі гол замість Кавабанги, а всі остальні на місці. Цікаво, що Гарсія грає на плюс В. Так, знову заряджаємо команду, йдемо, переходимо до самого матчу. нуль нуль, Реал получає матч, шанс, знову подача, тут бачите, тут все дефолт, подача, либо виход один на один і так далі. Ну, кривий пас від Валь, Вальверде. Знову Вальверде на фланг. Вальверде зліва, Вальверде справа, Вальверде везде. Чого він не робить подачу? Це мене дивує. Реал Мадрид проводить контратаку. Тобто у нас є шанс комусь дати, да? Ми бачимо, що у нас Родріго і... Давай на Родріго дамо пас. Не точно, сорян. Ми вже програємо, Вільярреал нам забив. Ну тут ого, виход один на один зараз буде. Тут вже без шансів. Ого! Сольний проход. Пройшли один на один і ближечку. Блять. Там Вінні. Блях. Фак, Zhemych, не руїнь. Ми, ми програємо один нуль.
Ух ти, бляха, Байлі, блін. два нуль, what the fuck, Реал Мадрид програє два нуль. Ну, це буде цікаво, цікаво, чи нам щось ми зможемо зробити, чи ні. Чому він біжить криво, я не знаю. Та диви, тут якийсь нереальний, я не розумію. Що з тобою не так? два нуль, я в шоці. Ну, мене бісить, що моя команда не забиває, тобто тут все від мене зависить, виходить, всі перемоги. Це не чесно. Файнес не залітає, Файнес. Це габела, все програла. Отак, така от у нас якась вийшла череда невдач, максимальних невдач, я не розумію, чому так. Зубасік розстроєний, я теж розстроєний, я не розумію, чому так. Ну, не, блін, мене це бісить, що вони самі не забивають, тобто все залежить від мене. Це не чесно. Роналду зараз грає на високому рівні, і повірте, і повірте, це не все, на що він, як то кажуть, способен. Ну, я в це не вірю, ви бачили. Це було габела. Роналду терпить поразку від дерб... в дербі в матчі проти Вільярреала. Буває і так. Прикольний коментарій. Може, якби ми грали другою тактикою, ми б виграли в дербі з Вільярреалом. Роналду, ти що, ЧСВшник? Осуждаю такі коментарі. Команда неділі, нас вже нікого немає. Ну логічно, ми програли матч, come on. Це по факту. Ми вже і даже... У нас матч з Сельтою. Ну що, любі друзі, граємо з Сельтою, у нас не все так просто. Останню гру ми програли, в Лігі Чемпіонів у нас взагалі пора... нічия і поразка. Що зараз в минулому гру програли в Ла Лігі. Побачимо, що зараз у нас буде. Виходив один на один, це хто у нас біжить? Чуамені. Білі гол дає на Роналду, ми дуже гарно відкрилися, але Роналдо, Роналдо нас з'їдають, нас з'їдають, так не можна грати, так поняв. І ми можемо тут відразу пас дати, да? Навесить, зачем тут Віні стоїть? Даємо на Вінісіуса, і Вінісіус забиває туда! Гарний гольовий пас, Вінісіус Джуніор на базу. Ніфіга ти токсиш, брате, що? Що за танці, шманці? Ошалеть. Таку, блін, що за прийом, ёпта.
Зубастик, Зубастик і під углом б'єм. Штанга. Штанга Карл. Так, м'яч у нас, ми можемо ще закінчити цю контратаку. Розвертаємося, розвертаємося, розвертаємося. Біжимо і вдалечку б'ємо. І забиваємо туда його нафіг. два нуль. Ну цю катку вже не дамо. Сельта поки нас не забиває, п'ятдесят шоста хвилина. Хоча ще може забити. Ми не розуміємо цю гру. Ну тут як завжди, я не розумію, чому такий пас був говна. Знову Вальверде не встигає. Що за фігня? Ну і парні. Сольний виход один на один, тупо. один на один. Що може бути краще, коли виход один на один? Зубастик. Дубль. Дубль Зубастик і гол Вінісіуса Джуніора. Ух, які танці. Ух, які піжонські танці. Ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо? Зубило, ти чо? Все, три нуль, да? Да, без шансів для Сельти. Бо крута, дуже, дуже класно, що я лідирую по сухим матчам і це заслуга за защити. Прикольно. Озверін включено. <laughs> Ну да, ціна трансфера п'ятдесят п'ять мільйонів. Це прикольно, а що тут десять матчів, п'ять п'ять сухих і сім пропущених. Це прикольно. Ну, Роналдо, я, я естественно, получаю, блін, гравця матча за Сельту, гольовий плюс дубль. Парні, сюди дивіться, ми вложили в фондовий ринок, як бачимо, ми потеряли двадцять дві тисячі доларів. Не, не заробили, коротше. Роналдо тільки що був в моєму спортзалі. <laughs> Ха-ха, надіюся на двійник. Ха-ха-ха. Хорош. Ну що, парні, у нас остання... Опа, ми впали, дивіться. Перед тим, як я вам скажу, з ким ми граємо, ви, в принципі, самі стільки що бачили. Ми впали в команду тижня, і це дуже добре, бо тому що тут є Роналду, є Чуамені, є Рюдігер, Габріель, Феде Вальверде і Куртуа. Тобто майже вся команда Реал Мадрида. <laughs> Максимально круто, максимально. Граємо проти Борусії Дортмунд. Нічого нового. Надіюсь, ми виграємо. Надіюсь, це буде наша перша перемога е, за Лігу Чемпіонів. Ну що, ЛЧ проти Джмелів. Буде цікаво, що ми зможемо зробити зараз. І так, рахунок нуль нуль. Ми йдемо вперед. Виход один на один. Давайте під углом попробуємо пройти цього Антона. Втікти, втічемо від нього. Втічемо, наче, да? І давай. М-м.
Давайте розпасуємося. І зараз можна спокійненько забивати. Ну, через пасик, да? Дали пас назад і забили гол. Що може бути краще? Чим вийти на початку. Дивіться, який ми тут кофеїн варим, да? Ти що, ти що? Та контра я там бачу Родріго. Відразу на нього запускає м'яч. Не точно. Один-один вже. Ось о тобі. Джмелі від... Там забігає, да, Родріго? Можна на нього дати пас. Окей. Есть, есть контакт. Ай-яй-яй, zhemych не точно, не точно zhemych. Тінче Зубастик не точно. Так, шістдесята хвилина, нас моментів не так уже багато, да? Ми бачимо, там Феде Вальверде забігає. Ну давай им пас, отлично. Есть такое дело. Родриго. Родриго. Ай. Один. Треба забивати, бо тому що зараз Джмелі. Джмелі нам можуть забити. Атакує Реал. І... Та як ні? Ну як ні? Та крат. Блін, я так відкрився чітко. Треба давати пас, бо я не втічу. Тут вони з'їдять пісець. Бля. Зараз пропустимо, я, я їй богу пропустимо. О, пенальті! Пенальті! Ну, зараз хоронимо, хоронимо Кабеліну. Я думаю, це буде зараз Габела. Да, це Габела, і ми виходимо туди. Пенальті ще ми не били, це круто. Блін, це тяжко. Ви думаєте, що це легко? Це ніфіга не легко. А даже Папа Карло прибіг нас привітати, блін, бо це перша перемога Ліги Чемпіонів, нічия, поразка. І перемога. Да, є, забрала. І на цьому, наверное, закінчимо серію. Карим Адеємі там забив. Це було, звісно, тяжко. Це було тяжко, максимально тяжко. Але це було сильно. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам ця кар'єрка нравиться. Надіюсь, вам це було цікаво. Пишіть коментарі. Я просто домінував на полі з Боруссія Дортмунд. Я не стриман. Ну, це по факту. Ну, блін, було тяжко. Не так уж легко, як він написав це, але сам факт. Роналдо показує прекрасну гру з Дортмундом. Player of the Man is Ronaldo. Я оставляю на полі всі сили, але коли я чую, як вболівальники скандують моє ім'я, я розумію, наскільки я високо. Наскільки я цього все стою. Лайк.